Знову не дають додому дійти. Це моя буде зараз схованка. Чекаємо на наступний снаряд. Щоб вони здохли вже. Ну, скотиняки, блін. Додому тут хвилини чотири, але невідомо, коли прилетить снаряд і куди він прилетить. І чи прилетить взагалі. Чекаємо. Ну що, вгаманилися чи що? О, щось летить. Далеченько, але ж зараз уламочки прилетять. Дзень-дзень. Ну я тут з трьох сторон схований. Главное, щоб перед мордою не прилетіло. Скільки в вас ще снарядів там, йо-моє. О, дивіться, який в нас собор. Дивіться, які в нас тут останні зелені листячка. І чекаємо наступний снарядик. Оце моя схованка, бачите? Тут такий куточок цегли... цеглиний, цегляний. Скільки ви будете перезаряджати вже, йокарний бабай, блін? Ще два снаряди було, але мені подзвонила моя сусідка тьоть Шура, старенька. Бо вона сидить вдома, а снаряди ж там поруч. Бабасять їй боязно, страшно. Ну, я її трохи заспокоїв. Розповів, що я теж сиджу, не можу додому дійти. Наступний летить. А поки ми з нею спілкувалися, ще два снаряди прилетіли. Ну, я сподіваюся, що скоро вже кінець. Було штуки три, потім ще два, вже п'ять. Скільки можна?
Чекаємо. Щось буркотить. Якщо що, я в схованці. Уламочки. Чуєте? Дзень-дзень, бум-бум. Бах-бах. Скотина. Падає кудись на попередню вулицю. Таке враження. І що робити? Ні, я можу спробувати обійти квартал. От там подалі, по європейській пройти. Мабуть, так я і зроблю. Все, пішов я з цього довбаного обстрілу, нафіг мені тут сидіти. Чим далі, тим краще. Знову вихід. Але я вже удаляюсь від уламочки. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Так, як же звідси збіжати, блін. Так, я побіг. Бо тут же я не під стіночкою. Відкрита місцевість, її треба якось уникнути поскоріше. Біжимо, біжимо. Тільки не треба ніяких вихідів зараз. І тим більше прильотів. Так, вулицю перейти. І я вже трохи буду прикритий стінами. Фух. Отаке життя. Тільки вийдеш на вулицю, так додому потім не повернешся. Сидів би вдома, не, не стресував б. Ну, поки насолоджуйтесь нашими видами херсонської осені. Ну що, то був останній чи ні?
Здається, останній. Виходимо на європейську, дивіться, яка, яке дерево красиве. Все, вимикаюсь.